Вітаю, друзі! Сьогоднішня тема відео наша є досить цікавою, тому що сьогодні ми будемо з вами говорити про копітрейдинг на OKX і як на цьому можна стабільно, пасивно заробляти. І так, розпочнемо. Що ж таке копітрейдинг? Копітрейдинг – це можливість трейдерів копіювати угоди інших професійних трейдерів. І сьогодні з вами я розберу вам це все на прикладі і розкажу про всі підводні камні, які існують, тому що ми тестували наші стратегії близько півроку. І наші тестування закінчилися досить успішно, але були деякі нюанси, і я вам про це все сьогодні розкажу. І так, копітрейдинг – це можливість ваша стабільно, пасивно заробляти. В правильних руках копітрейдинг дає непогану можливість заробити. В неправильних руках і в неправильних налаштуваннях, і без потрібних знань ця можливість може призвести так же само до ліквідації. Тобто, якщо ви не вмієте торгувати, то вас навіть і копітрейдинг не спасе. І так, що ж таке копітрейдинг? Якщо ви є трейдер, ми сьогодні розглядаємо платформу OKX, тобто ж ви заводите свої гроші на платформу OKX. Ви хочете підписатися, наприклад, на мій копітрейд. У мене, наприклад, на балансі, сьогодні я розпочинаю копітрейд, я закидую на баланс 10 тисяч доларів, і я ще закидую на ще два своїх аккаунти ще по 10 тисяч доларів. Це я роблю для того, щоб завжди контролювати угоди, чи правильно вони відкриваються, якщо якісь будуть баги, щоб я відразу їх виявляв. І так, коли ви підписуєтеся на якусь конкретну суму, то вона буде рівномірно в співвідношенні до моєї суми. Як я вам вже говорив, я завожу на основний аккаунт 10 тисяч доларів. Мінімальний вступ в копітрейдингу на OKX у нас буде від 500 доларів. Тому якщо ви підписуєтеся на 1000 доларів, а в мене на балансі 10 тисяч доларів, то угоди будуть відкриватися рівномірно. Зараз я вам покажу на прикладі, поясню, як це все відбувається. Тобто, якщо в мене угода відкривається на 100 доларів, а у вас на балансі 1000 доларів, у вас буде угода відкриватися на 10 доларів. Якщо в мене угода відкривається на 500 доларів, у вас буде відкриватися на 50 доларів. І так, тобто всі угоди будуть йти ідентично до моїх, гроші залишаються на вашому балансі OKX, тобто ви ці гроші бачите, ви в случаї цього ці гроші в будь-який момент можете просто-напросто вивести. Тобто в мене доступу до ваших грошей немає. Все, що відбувається, ви копіюєте мої угоди, за це я отримаю в кінці місяця там, чи через пару місяців, коли в мене всі угоди будуть повністю закриті. Якщо в мене всі угоди будуть повністю закриті і ми вийшли в плюс, то я отримую 10% від вашого прибутку. Тобто, якщо ми в місяць закриваємо там мінус 10%, я прибутка не отримую. Якщо ми місяць закрили плюс 20%, цей прибуток залишається якби на балансі OKX, але я його можу отримати тільки в тому випадку, коли всі повністю угоди будуть закриті. Тобто, коли всі повністю угоди будуть закриті, тоді тільки підраховується прибуток. Тобто, поки я всі угоди не закрию хоч один раз, тобто прибутку в мене немає.
Тому я не вважаю, що взагалі не варто на цьому зациклюватися, якщо ви підписані на копітрейдинг і ви бачите, що у вас там тиждень іде плюс 5%, другий тиждень плюс 10%, третій тиждень плюс 20%. Це все якби нас не хвилює. Нас цікавить тільки прибуток в кінці місяця, в кінці квартала. Тобто, якщо ви бачите, що у вас там один день плюс, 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 ну це якби не цікаво, нам треба, щоб нам був плюс в кінці місяця. Тому що до кінця місяця ще часу досить багато, угоди ще можуть закритися якийсь мінус, десь щось може зафіксуватися. Тобто ж кінечний результат ми завжди дивимося в кінці місяця. В основному, як показали тестування, я тестував зараз копітрейдинг на OKX на своїх аккаунтах на 30 тисяч доларах я тестував близько півроку. В основному прибуток десь в районі від 10 до 30% в місяць. Це з учетом на те, що в нас навіть були випадки, що якісь там угоди треба зарізати або щось там потрібно обрубати. Тобто ж як це працює? Тобто ж в мене торгують боти. Боти торгують ваші аккаунти, копіюють всі мої угоди. Тобто ж ми заробляємо гроші, в кінці місяця в нас у всіх іде прибуток. Якщо відбувається якийсь нюанс, якщо якась угода там просідає більше, ніж на 5%, в мене відразу моя система дає мені сигнал, і я вже переходжу на ручну торговлю. Тобто ж я вже цю ситуацію, там дивлюся графіки, цю ситуацію починаю розрулювати. Поки такої ситуації немає, я в угоди взагалі не влізу. Мені без різниці, що там відбувається, мене цікавить тільки прибуток в кінці місяця. Все. Тобто ж там можуть бути скачки, один день може бути плюс 5%, другий день мінус 2%. Мені це все просто-напросто не цікаво. Мене тільки цікаво, щоб в мене в кінці місяця виходило 10-30% стабільного прибутку. Ось все, що мене цікавить, і ось все, що має цікавити вас. Тобто ж ви заводите свої гроші на ваш аккаунт, мінімальна підписка буде від $500. І ще один нюанс, підписка на мій копітрейдинг OKX буде сугубо для моїх рефералів. Тож, якщо ви не є моїм рефералом, ви можете зайти в наш канал, телеграм-канал Crypto Den UA, зв'язатися з адміном, тобі ж зі мною, і я вам підскажу, як це все перереєструвати. Тобто ж з цим якби проблем немає. Це все зроблено для того, щоб заробляло лише наше ком'юніті. Тобто ж ми не зацікавлені там в 5 тисячах людей, які будуть приклеїтися до наших ордерів, і в результаті ніхто не заробить. Нас цікаво, щоб заробляла наше ком'юніті, тобто ж хай там буде 1000 підписників, і ми будемо стабільно заробляти. Ця стратегія, яку я розробляв, яку я перевіряв, вона розроблена сугубо на бичий ринок, на 2025. Тобто ж я планую, що ми з цієї стратегії будемо заробляти досить непогано цілий 25 рік, а там я вже далі буду стратегію міняти. Згідно цієї стратегії, стратегія досить безпечна, ми можемо пережити любі просадки, скажу вам чесно. Тобто ж просадки 80-90% ми можемо переживати без проблем, але завжди має бути резерв.
Тобто ж я професійний трейдер, я знаю, що таке ризик менеджмент, я завжди готуюся до гіршого. Тобто ж в мене є резерв, і у вас має бути резерв. Тобто ж згідно моїх правил, має бути хоча б 50% в резерві. Тобто ж у вас має бути лежати в резерві. Тобто ж якщо, наприклад, ви підписуєтеся на 1000 доларів, ви просто маєте знати, що у вас десь має лежати там 500 доларів чи в споті, чи де на всякий випадок в резерві. Тобто ж на випадок чорного лебідя якогось. Якщо ви не знаєте, що таке чорний лебідь, це якісь такі погані масові новини, там якісь там катаклізми чи катастрофи в світі, що можуть сприяти там падіння всього ринку на 90%. Це може бути, наприклад, війна США з Китаєм, чи ще якісь там погані новини. Тобто ж і весь ринок може просто-напросто в одних там в 5 хвилин впасти на цих 90%, то аби в цей момент вижити, то нам може понадобитися цей резерв. Тобто, якщо я зараз закиду на свої баланси 30 тисяч доларів, на днях я ще трохи розгружу свій спот, докину ще до 50, тобто ж в мене буде 3 аккаунта, основний 10, бо там легко рахувати, і другорядні ще два моїх по 20 тисяч доларів. Щоб ви розуміли, в мене ще в резерві є 25 тисяч доларів на споті. Тож у разі чого я можу цей резерв просто-напросто перекинути зі споту. Я думаю, що до цього не дійде, але це просто елементарне поняття. Ви маєте контролювати свій ризик. Те, що зараз інші, наприклад, в каналі почнуть заробляти, почнуть ділитися своїми заробітками, просто щоб ні в кого не виникло таких думок, що хтось там продав квартиру, чи щось там ще щось зробив, чи продав машину і вкинув всі свої гроші сюди, не думаючи про ризики, бо він побачив кнопку бабло. Кнопки бабла тут немає. Це все стратегія якісна, це все ризик менеджмент, це все мої програми, це все власні мої індикатори, це все мої боти. Тобі ж ось і вся правда. Тобі ж тут все є, це все складено в кучу, да, воно приносить прибуток, але ми завжди маємо контролювати наші ризики. Ми ніколи не повинні залітати на всі гроші. Це є криптовалюта, це є трейдинг. Ми завжди маємо контролювати. Тобі ж не я контролюю ваші гроші, ви контролюєте. Тобі ж у мене є мої гроші, я знаю, який в мене ризик, в мене є гроші в запасі. Все. Тобі ж у вас так само має бути. Якщо ви підписуєтеся, ви маєте це все контролювати. І так, ідемо далі. Зараз я вам на прикладі планую показати, як підписатися на цей копітрейдинг на OKX і що для цього потрібно. Тому що як я вам вже говорив, ви маєте бути моїм рефералом. Реферальне посилання на OKX я залишу під цим YouTube відео, і також я залишу відразу пряме посилання на копітрейдинг під цим YouTube відео. І зараз я вам ще розкажу там більш додаткові нюанси. Є також телеграм-канал, де сугубо будуть публікуватися всі угоди по закриттю і можуть бути новини по копітрейдингу. Вступ в нього буде сугубо для рефералів. Тобто ж пишете туди адміну, кидаєте свій ID OKX, і ви відразу стаєте цього каналу учасником. Тобто ж це є приватний канал.
Ще хотілося б звернути увагу вашу на те, на сам процес. Тобто ж угод у нас відкривається завжди досить багато. Ми щодня отримуємо там піввідсотка чи 1 чи 3% профіту до нашого депозиту. Але ми не відчуваємо цей профіт, бо в нас дуже багато угод і в нас постійно відбувається ще просадка. Тому краще всього вже ви бачите там основний прибуток, я вам покажу, де там буде на OKX показувати той прибуток, але основний прибуток ви починаєте бачити лише в кінці місяця, тобто ж після першого відпрацьованого місяця, тобто ж якщо ви завели на баланс $1000, і вже навіть якщо там ринок рухне весь на 30%, ви вже цього не будете відчувати, тому що у вас вже лежали гроші зароблені, і у вас вже починається оцей якби прибуток, ви вже цього взагалі цю просадку не відчуваєте. Бо є ще такий нюанс, наприклад, що, наприклад, один трейдер заходить в угоди, вже один підписник підписався на копітрейдинг, він працює якраз місяць, типу, з нами, все супер, типу, ми всі в прибутку, і тут там якісь відкрилися там проблемні угоди, я бачу, що вони проблемні, я відразу очікувати не буду, якщо десь якась угода там вже тягне 5% мінуса від депозита, а згідно стратегії ми заробляємо 30% щомісяця від депозита, я цю угоду відразу, як кажеться, буду цього лося різати. Я цю угоду чи буду розрулювати, чи хеджувати, чи закривати, чи просто-напросто буду її убирати, щоб вона не тягнула, типу, наш деп далі вниз. І буває така ситуація, тобі, що ми вже з вами працюємо, там, наприклад, місяць, два чи три торгуємо, і тут підписався якийсь підписник, бо йому хтось порадив, він тільки зайшов, і він зразу попадає, в його депозит мінусується на 10%. Нічого страшного, як я вам вже казав, нас цікавить тільки результат в кінці місяця. Тобі ж підписник попадає, він починає кіпішувати, що таке, типу, чого ринок просідає, чого наші угоди просідають. Та це все нормально, ми всі в плюсах і ми вже цю просадку не відчуваємо. А він просто як новенький вписався в такий момент, коли почалася просадка. Тож він не встиг заробити, в нього пішла просадка, і він вже відчуває цих 10-20% просадки по депозиту, коли всі інші цього не відчувають. Тому ви на це не звертаєте увагу, нас цікавить тільки результат в кінці місяця. Тобто ця стратегія розроблена на досить довгий період. Стосовно якихось запитань по копітрейдингу, я на них взагалі в чаті не відповідаю. Ми вже це проходили, тобто ж я не хочу, я на цьому не зациклююся. У мене є сигнали, які я даю, у мене є трейдинг, там працюють боти. Я розумію, що у вас там будуть там емоції, бо один день заробили 5%, другий 10%. Ви між собою можете спілкуватися. Я поясню, що до угод ніяких не даю по копітрейдингу. Тобто ж я на угоди взагалі ніякі не відповідаю. Якщо ви питаєте мене, чого там угода це якась там просіла чи там щось там інше, я взагалі на це не відповідаю. У мене є свій ризик-менеджмент, у мене є свої правила. Буде десь, якщо просадка 5% по якійсь монеті, тоді я просто-напросто її тихенько розрулюю. Я ні з ким не раджуся, я всі свої дії приймаю самостійно. Тобто, щоб ви це все розуміли. В чаті ви можете між собою спілкуватися, я цього вам не забороняю, але я свій час на ці пусті балачки тратити не збираюся. У мене є дуже багато програм, індикаторів, там, сигналів, графіків. Типу, ну, у мене є куди мій час тратити, тим більше Зараз ще в нас по нашому проекту PST ще має вже відбутися, думаю, на цьому тижні чи на слідущому ребрендінг. Я думаю, буде досить цікаво, тому зараз оцих 50 тисяч доларів, що я закидую копітрейдинг, так, весь цей свій основний прибуток я просто-напросто пущу на ребрендінг PST, нашого мемкоїна, тому що я планую підняти його дуже сильно вгору. І так, я думаю, з цим все зрозуміло. І зараз ми переходимо вже з вами на приклади, як кажеться, поїхали. Як я вам і казав, у нас є телеграм-канал Crypto Den UA, посилання на який ви можете знайти під цим відео. І ви заходите на наш телеграм-канал Crypto Den UA, тут є зверху прикріплені повідомлення, гортаєте вверх, і тут в нас є таке меню «Навігація по каналу». Переходимо сюди, тут є кнопочка «Копітрейдинг». Нажимаєте на цей копітрейдинг, це є приватна група, про яку я вам казав, в яку ви можете вступити, надіславши свій UID OKX. Нажимаєте сюди, все. І тут в цій групі буде стабільно публікуватися всі закриті угоди по копітрейдингу. Тобто щодня, яка угода закривається в мене, тобі ж, наприклад, от по угоді профіт 3 долара, все, там показано час, даже скільки я тримав цю угоду, все. От. Кожна угода закривається, відразу публікується сюди. І ви так само можете вже собі якось навіть починати рахувати, тобто, якщо ви знаєте, що в мене на основному аккаунті баланс 10 тисяч доларів, а ви завели там 1000 доларів там, чи 5 тисяч доларів, то ви можете вже цей профіт ділити, там, наприклад, на 10 чи ділити на 2. Тобто, якщо ви завели 5 тисяч доларів, я заробив за одну угоду 3 долара, значить ви за одну угоду заробили 1,5 долара. Я думаю, з цим все просто, з цим все зрозуміло. А тепер давайте перейдемо з вами до налаштувань копітрейдинга на OKX. І так, дивіться, ми перейшли на аккаунт OKX в комп'ютерній версії. З телефону це все буде робити набагато простіше. Тут я заходжу, нажимаю кнопочку «Торгувати». Є в нас таке, як смарт-торгівля і ф'ючерсний копітрейдинг. Нажимаю сюди. Тут відразу вибивається пошук трейдерів. Назва нашого копітрейдинга PST. О, є. PST to the moon. Все, нажимаємо сюди, і ось ми перейшли до аккаунту лід-трейдера. Тут відразу є опис, де я вказав, що це приватний копітрейдинг лише для моїх рефералів. Але насправді це є не так. Цей копітрейдинг іде для моїх рефералів і для рефералів мого партнера Алекса Інвестора. Тобто ж підписатися сюди можуть лише або мої реферали, або його реферали. Всім іншим доступ закритий. Тобто ж хто підпишеться, не надішле свій UID, буквально день-два ми або кидаємо попередження, або відразу його удаляємо. Тобто ж я професійний трейдер з 8-річним досвідом, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ну, якраз з нового року вже буде 8 років. Тобто, щоб підписатися або зареєструвати свій аккаунт на OKX, зв'яжіться зі мною через мій телеграм-канал Crypto Den UA. Тобто ж все просто, тобто ж для всіх інших людей вони обов'язково можуть зв'язатися, бо цей копітрейдинг сугубо для нашого ком'юніті. Більш ніхто сюди лівий не зайде.
І так, тут все просто. Нажимаєте «Копіювати». Ось показую на прикладі. Нажимаємо «Копіювати», вводимо суму. Так, зараз переведу гроші сюди на цей аккаунт з торгівельного в основний. О, якраз 4900 доларів. Все. Тобі ж я ввів 4900 доларів. Тут є кнопочка «Копіювати поточні позиції». Тобто, якщо вже хтось підпишеться, коли вже угоди відкриті будуть для нових трейдерів, то нажимаєте обов'язково цю кнопочку «Копіювати поточні позиції». Все, ви її нажали. Є тут розширені налаштування. Тут нічого нажимати не потрібно в розширених. Все. Нажимаєте «Ознайомився» і «Копіювати». Тобто все, бачите, я на 4900 доларів підписуюся на PST to the Moon. Бачите, все, тобі ж його скопійовано. І тут є така кнопочка, от як рахувати свій прибуток. От є така кнопочка, запомніть її, бачите, збоку. Тобі ж тут буде показано, скільки ви заробили, скільки ви маєте сплатити і так далі. З приводу цього є тут ще деякі нюанси, я вам зараз їх поясню на іншому прикладі. Тобі ж тут ви завжди можете бачити свій прибуток. А так, дивіться, от я вам розкажу по-простому, тобі ж якщо тут буде писати там 1000 доларів зароблено, тут буде писати, що ви за це маєте віддати 100 доларів, вони вже будуть лежати в резерві. Це коли я закрию всі угоди, тобі ж 10% від вашого прибутку перейде мені. Тобі ж тут ви завжди можете по цій кнопочці дивитися свій прибуток. Але я дивлюся трохи по-іншому. Я дивлюся свій основний баланс, так? Бо я ж знаю, що в мене завжди, типу, я щось заробив, але в мене угоди ще йдуть в просадках. Тобі ж я дивлюся свій баланс, наприклад, там 4900 доларів, або якщо в мене там вже йде якийсь мінус, там 4600 доларів. Потім дивлюся, тут буде писати нереалізований ПНЛ, скільки буде писати мінуса. Я до свого балансу додаю цей мінус, і я розумію, що навіть якщо я в просадці, то ж в мене вже є там 500 чи 700 доларів зароблених. Тобі ж я отак завжди рахую. Я думаю, з цим все зрозуміло, тобі ж ви тут будете дивитися всі ваші угоди і будете дивитися, який у вас прибуток тобі щомісяця. Ще хочу звернути вашу увагу на такий досить важливий момент. Якщо ви хочете зняти всі свої гроші, якщо вам вже потрібно знімати всі свої гроші, ви маєте розуміти, що ви всі угоди закриваєте по ринку. І ви маєте глянути, чи на той момент у вас йде прибуток, чи йде якийсь мінус. Якщо ж ви хочете постійно виводити прибуток, то я вам раджу, наприклад, ви за цей місяць заробили там 20 чи 30%. Я вам раджу виводити прибуток завжди поступово. Не виводьте всю суму відразу, щоб це не впливало на ботів, не впливало на угоди. Тобто, якщо ви заробили, наприклад, 30% з 10 тисяч доларів, там 3 тисячі доларів, то виведіть один тиждень 1000 доларів, наступний тиждень виведіть 1000 доларів і третій тиждень виведіть 1000 доларів. Щоб оцей вивід, да, він не коливав, типу, ваш вхід, щоб він не коливав ботів і не змінився рівень ризику. Коли ж можна виводити всі гроші? Всі гроші можна виводити тоді, коли я повністю закрив всі угоди, тоді це є безпечним. Я про це відразу там в цьому телеграм-каналі Crypto Den UA Algitrading буду про це попереджати, буду робити там день-два паузу, і ви тоді можете хоч повністю весь свій баланс вивести. Взагалі з цим ніяких проблем немає. Та ви і так можете свій баланс типу, вивести в будь-який час, але ви просто зафіксуєте чи прибуток, чи убиток. Тобто з цим теж якось проблем немає. Тобто, я думаю, ви зрозуміли. Виводимо гроші частково, щоб це не сколихнуло наш баланс. Тобто, якщо у мене зараз там буде 50 тисяч доларів вкладено в копітрейдинг, я буду щомісяця там виводити по 5-10 тисяч доларів або буду виводити поступово їх. Я весь прибуток свій буду виводити і перекидувати зовсім інші інвестиції, буду перекидувати в підтримку PST. Якщо ж я хочу вивести весь прибуток, то я дочекаюся, коли всі угоди будуть закриті. І так, досить оце я вам розказував, що ми це все тестували вже більше півроку, і в нас був такий досить цікавий момент, що тут пише, що прибуток один, але комісія зовсім інша. Я спеціально зробив скріншоти, і зараз я вам про це все поясню, типу, щоб ви теж за це не переживали, бо ми з цим розібралися, там все чітко, все сходиться. І так, показую вам приклади. І так, ось приклад скопійованих угод. Тобі ж, бачите, тут був прибуток 1059 доларів. Але писало, що оце розділення прибыли писало, що 393 долара якби мають сплатитися трейдеру. І я думав, що тут щось не те. Спочатку я переживав, що OKX бере якусь додаткову комісію. Я написав їм в підтримку технічну, надав всім скріншоти. Вони сказали, що це просто-напросто не переживайте за це. Тобі ж, коли в людини відкриті угоди, да, і угоди ще не закриті, то OKX вже взимає комісію, тобі ж страховочну наперед. Тобі, щоб людина, якщо вона втіче, щоб в неї ця страховочна комісія з прибуткових угод була забрана. І я так подумав, думаю, ну що собі, думаю, якийсь розвод, а то зароблено 1000 доларів, мало зняти 10%, там 106 доларів, а зняло аж 400, це майже 30%. Я спеціально оце закрив, типу, всі повністю угоди, коли ми вже закрили по ринку, дочекалися в неділю, бо в неділі мали ці показники збитися. Оце був якраз наш фінальний тест, без якого ми не хотіли стартувати наш копітрейдинг. І ось як тест показав, тобі ж пройшов якраз день, і от все чітко, тобі ж OKX не збрехали, все співпадає, тобі ж з 1060 доларів, як ви бачите, прибуток зняло 106 доларів для трейдера. Все. Тобі ж чистий прибуток вийшов 953 долара. Зверніть увагу ще раз на цю першу картинку. Тобі ж бачите, тут писало взагалі, що з 1000 доларів 40% аж мало зняти, аж 40%. Я вже думав все, ну це думав просто все, це торба. Думаю, півроку потрачено і часу, і грошей впусту. Треба вже буде заново щось думати, розбиратися, перенастроювати. Але як ви бачите, типу, все по-чесному, все прозрачно, Тобто ж OKX надійна контора, їм можна довіряти, то ви теж не переживайте, вас можуть тут писати, що ви, наприклад, заробили 5 тисяч доларів, і з вас має зняти 500 доларів, а вас буде писати, що ви винні 1500 доларів. Тобто ж цих 1500 доларів на вашому балансі не буде. Але коли я закрию повністю всі угоди, ну я це не можу робити так часто, тому що я втрачаю щодня прибуток, тобі ж ботами. Я буду закривати всі угоди по можливості, якщо випаде така можливість, там раз в 2 місяці, раз в 3. І коли на цей період я закриваю повністю всі угоди, тобі ж частина з цього, що у вас була на утриманні, вона просто-напросто буде повертатися на ваш баланс. Тому вам нема за що взагалі переживати. Наше відео підійшло до кінця. Надіюсь, ви всі додивились його до кінця і всі поняли, що таке копітрейдинг, і всі поняли, як зберігати свій обов'язково ризик менеджмент. Запомніть, це ваші гроші, тільки ви за них відповідаєте. В кінці цього року я вам ще зніму досить цікаве відео, і я вам розкажу, як минулого року в грудні я просто втратив дуже велику суму грошей із-за того, що я не соблюдав свій ризик менеджмент. А так, підписуйтесь на наш канал обов'язково, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш телеграм-канал, бо ми з вами продовжимо навчання і далі буде тільки цікавіше. Всім бажаю побільше профіту зеленого і гарного дня. Всіх обнімаю. З вами був Crypto Den.